Вітаю, це програма «Відверта розмова» і гостем нашої студії сьогодні є Людмила Ткаченко, лідер природоохоронних організацій в Черкаській області. Вітаю вас.
Дякую, вітаю.
Людмила, розкажіть нам, будь ласка, основні завдання вашої організації, які вони на сьогодні?
Дякую за запитання. Ви знаєте, останнім часом вони дуже часто змінюються. Коли ми створювалися, то ми визначили, що пріоритетним нашим напрямком діяльності це є природоохоронна, тобто е, зберегти те, що на сьогоднішній день існує, відновити той фонд, який втрачений, не допустити масових знищень дерев, не допустити е, стихійних незаконних забудов, повирішувати якось максимально, спробувати питання по несанкціонованому засміченню, давати свої пропозиції владі по тим програмам, які сьогодні працюють. Завдань дуже багато, починаючи з суботників і закінчуючи конкретними пропозиціями до законодавчих проєктів в Верховній Раді, в міських наших радах пропозицій до роботи і таке інше. Але е, я так бачу, що останнім часом все ж таки пріоритетом стало збереження існуючих зелених насаджень, тому що дуже останнім часом у нас і обласна, і міська влада чомусь е, зайняли політику, е, я вважаю, не, не дуже позитивну, е, навіть я б сказала антиекологічну по знищенню зелених зон.
А чому так відбувається?
Тенденція не, не, не досить здорова, як на мене, окрім того, дивлячись на те, що кількість автомобіль, автомобілів у місті збільшується, а все ж таки потрібно подумати і про збільшення, можливо, зелених зон, адже ми знаємо, що єдине, що може покращити якість повітря, це дерева, що своєю роботою це, це зроблять. Тобто я не, не знаю, чому так сталося за останній час. Мабуть, це все ж таки більше позиція одноосібна. Можливо, це через те, що не проводяться громадські слухання у місті. Як ви знаєте, за постановою, яка прийнята міською владою, ініціатором громадських слухань є міський голова. А якщо міський голова не вбачає за доцільне, то громадські слухання не проводяться.
Тобто влада не досить дослухається до заяв вашої організації?
Ви знаєте, не дослухається більше, коли ми готуємо якісь звернення до депутатів Верховної Ради або до Міністерства екології, коли вже влада перевіряє актуальність цієї інформації і вже дає відповіді в ці державні структури, а відповідно потім ці відповіді надаються нам. Тобто, якщо ми звертаємося напряму, то таке дуже часто буває, що листи просто зникають в, в, в тих стопах паперів, які сьогодні є, і ми не отримуємо або вчасно, або не отримуємо взагалі, що, звичайно, є порушенням закону про інформацію.
І іншого закону, закону про доступ до публічної інформації, який був прийнятий нещодавно, але, на жаль, на жаль, повноцінно поки що, я вважаю, не виконується. Окрім того, ви знаєте, Україна ратифікувала Орхуську конвенцію. Ця конвенція також дуже чітко вказує на надання інформації, яка повинна інформація надаватися, у які строки, що громадськість має доступ.
Так і наскільки часто вам доводиться надавати, ну, документи до Верховної Ради, звертатися до міністерства?
Ми готуємо періодично, наш союз готує періодично такі запити і звернення. А ми готуємо не тільки із проханням в ситуацію втрутитися, а й своїми пропозиціями до тих законопроєктів, які сьогодні існують. Тому що, на жаль, нам, нашому союзу обласному, здається, що недостатньо сьогодні кількість уваги приділяється екологічним питанням. І депутати місцевих рад, і депутати Верховної Ради якось більше заклопотані економічними, забуваючи про те, що все ж таки економіка з екологією дуже пов'язана, дуже напряму. Тому ми інколи готуємо свої пропозиції, звернення. Ну, це дуже часто буває, коли ми збираємося союзом, жодне засідання не проходить без підготовки відповідної резолюції.
А як сьогодні ви можете охарактеризувати стан екології в нашій області?
Турбує, ну, взагалі про це можна говорити дуже багато, але турбує насам, насамперед основні такі моменти можу відзначити, що в Черкаській області на сьогоднішній день почалася тенденція до висихання малих і середніх річок.
Основні моменти які?
Тобто, якщо сьогодні ми не приймемо відповідну програму, а такої немає, то з мапи України зникне багато, велика кількість річок. В Черкаський регіон внесе туди своє бачення. Окрім того, у нас дуже велика кількість зберігається в Україні, в Черкаській області пестицидів і отрутохімікатів. Це сьогодні більше ніж шістсот тонн. І саме цікаво, що щороку нібито йде вивезення, звітує обласне управління екології, але по факту в кінці року та сама цифра. Якийсь парадокс. Коли ми з цим питанням звернулися до управління екології, що воно нам пояснило, чому така кількість пестицидів зберігається, ж ви знаєте, вона у ржавих контейнерах, які протікають, забруднюють навколишнє середовище, а це і ґрунт, і води, і таке інше, це здоров'я людей. То нам пояснили, що щороку знаходяться нові склади і тому кількість не зменшується. Як на мене, це нелогічне пояснення, тому дуже хотілося, щоб природоохоронна прокуратура цим питанням займалася, екологічна інспекція, тому що я знаю, що ці склади знаходяться деякі на території, де живуть люди, і вони дуже стурбовані, що ці склади протікають, там граються часто і діти, вони не всі ізольовані. Тобто проблема з пестицидами та хімікатами, які в великій кількості є і майже не вивозяться чомусь. Проблема з відсутністю сміттєпереробного заводу. У нас є величезний полігон в Руській Поляні, міський полігон, і він не єдиний, де зберігаються в незадовільному стадії, стані відходи.
Але е, час подумати про сміттєпереробний завод, дуже багато про це розмов, дуже багато. Але на сьогоднішній день
Ну і що ви можете, от своя організація, що може ваша запропонувати е, в боротьбі, скажімо, з цими трьома актуальними проблемами, які ви озвучили?
угу. Ми можемо тільки давати рекомендації, ми не є владною структурою, ми громадське об'єднання, тому ми готуємо свої листи, свої рекомендації. Ми підтримуємо стосунки з європейськими зеленими організаціями, які навіть частково готові виступати інвесторами в цих проєктах. Ну, ми можемо тільки, скажімо так, якоюсь мірою вплинути на те, щоб це питання знову стало актуальним, тому що нібито ми ось поговорили ось навіть сьогодні з вами, дуже такий ефір на екологічну тематику, побалакали, дійсно закцентували на цьому увагу. Хтось зацікавився і згадав, що дійсно в Черкасах немає програми по річкам, почали її розробляти. Але ж головне, окрім того, що програму розробили, треба ж її впроваджувати. Тому що ось є програма міська, екологія називається. Але ми робили аналіз цієї програми, вона виконалась на п'ять відсотків із ста. Це дуже замало. Тому зрозуміло, що програму розробити це не є така велика проблема. Науковців багато, експертів багато.
Але ж під програму виділяється певне фінансування з бюджету.
Але якщо немає...
А, а чому програма фінансована на п'ять відсотків? Кошти ж виділялися, напевно, на сто відсотків реалізації програми.
Ну, з приводу коштів я не буду таке стверджувати, тому що у нас дуже часто таке буває, що програма існує, а потім на сесії голосуванням визначають її як менш пріоритетну, наприклад, віддають пріоритет іншій галузі, освіті, там, наприклад, чи медицині. І тому автоматом вона потрапляє на останній щабель і знову не фінансується. Таких програм дуже багато. І в області є такі програми, ось «Питна вода Черкащини», я не знаю, чи в цьому році буде фінансуватися там. Ну, тобто це питання потрібно постійно тримати на контролі. І я знаю, що і в міській, і в обласній раді є депутати, які очолюють комісії по екології. Тобто я думаю, що треба його просто більше контролювати, більше піднімати, більше ним цікавитися, тому що не можна постійно екологію на останній план ставити. Рано чи пізно це може бути і востаннє.
А які програми реалізуються сьогодні на сто відсотків, можливо, чи на більше ніж п'ятдесят відсотків по екології?
Ну, дост, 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 достеменно про це ми не можемо говорити, тому що ми не знаємо, які, яка конкретна сума була виділена, тому що те, що на сесії відбувається, це одне, а те, що далі потім, ну, як цей бюджет розділяється, це інше, тому що можуть бути з однієї статті перекинути кошти на іншу. Тобто, якби, якщо ми зробимо офіційний запит, то, звичайно, ми отримаємо цю інформацію, тобто, як вона профінансувалася, ця програма, і які є плани по її фінансуванню. Ну, але я ж кажу, що не завжди ми отримуємо ці офіційні відповіді.
Ну, а в принципі, що планується реалізувати в найближчому майбутнє в екологічній сфері?
Я вам тільки скажу з точки зору, як те, що плануємо ми, як обласний союз. Тобто у нас в цьому році є плани, ми плануємо провести декілька таких серйозних, тобто, окрім того, що акції, суботники і такі різні заходи організаційні, це зрозуміло. Але вони не, не так проходять, наприклад, якось нещодавно суботник по місту Черкаси.
Коли вийшли централізовано з мас-медіа, висвітлили це прибирання. А це, я вважаю, що якщо ти хочеш прибрати, там, то вийди і зроби це. Незалежно від того, який сьогодні день тижня, який у тебе настрій і таке інше. Тобто ми е, е, дуже зараз великий акцент почали робити на просвітницьку діяльність. Е, чому? Тому що починається будь-яка справа з свідомості. Якщо ми зрозуміємо, що нам це потрібно, ми це зробимо. А якщо ні, то ні. Ось суботник. Провели ми його, ми ж не прибрали місто, тому що сміття дуже багато. Потрібно провести навіть не один, не два, не три, і це проблему не вирішить. Вирішить проблему інше. Тобто ми хочемо донести ту інформацію і свої напрацювання, що могло б вирішити проблему. Наприклад, конкретна ситуація по суботникам. Звичайно, добре, що люди самоорганізувалися і це зробили. А проблему не вирішили, не вирішили. Які є інші шляхи? Інші шляхи – це встановити сміттєві баки в зонах, де постійно смітять, а це ліси, річки, прибережні зони в річках. Це спробувати все ж таки запровадити насправді систему роздільного збору сміття. І, і звичайно, вести таку роботу серед населення, ну, таке, скажімо, інформаційну в цьому напрямку, щоб люди розуміли, що за засмічення території буде встановлена певна сума штрафу, визначена законодавством України. І щоб якось більш відповідальніше ставилися і розуміли, що це не на телекамеру, і що це не для когось, а що для себе вони це роблять. Якщо вони дерево посадили в квітні на суботнику, то воно не зможе жити, якщо його не поливати. Тобто тут е, основна все ж таки ціль – це є просвітницько-інформаційна, донести інформацію.
Ну, інформаційну діяльність ви взяли на себе, наскільки я розумію.
Ну, ми делегуємо її, у нас немає такого, от навіть я кажу, що я голова Союзу, ну так, більше, так, ми, так, так ми визначили. Але от навіть кожну нараду у нас веде інша людина, тобто ми не делегуємо там, хтось один займається конкретно всім напрямком. По черзі ведемо засідання, по черзі готуємо офіційні запити, по черзі вносимо свої пропозиції. Ну, така колективна робота, яка, я вважаю, в цьому і є плюс цієї структури, в тому, що ми не конкретно не зосереджуємося на одній особі. У нас кожен може бути інформативною особою. Наприклад, Алла Михайлівна Плескач, «Зелений світ» організація, всі знають в місті, член Союзу. Вона виступає, вона говорить, я Алла Михайлівна Плескач, член Союзу, або там голова організації «Зелений світ».
А от скажіть, ви Людмила Ткаченко, да? А, лідер природоохоронної організації в Черкаській області. Ви пам'ятаєте, це ж ваше хобі, це не ваша робота.
Угу. Ну так.
Скажіть, ви пам'ятаєте, як з'явилось це хобі?
Пам'ятаю. Пам'ятаю дуже гарно цей день. Це був приємний такий осінній день, я тоді ще навчалася в університеті. Пам'ятаю, що до цього у мене постійно така була думка, що можна ж десь знайти людей, які так само думають як я, наприклад, які б хотіли якимось займатися організаційними заходами по збереженню там, того, що сьогодні знищується. Я живу в Дахнівці, у мене рекреативна зона. Я чудово розумію значимість нерестилища, яке було замулено нещодавно. Я розумію значимість, що буде, якщо зникне ліс. Якось з дитинства виховувалося батьками. І, і, ем, і бажання до чистоти, до порядку, і до такої гармонії з природою. І коли мене запросили одного разу прийти на суботник по прибиранню прибережної зони і сказали, що це просто безкоштовно для себе, я навіть не вагалася, це була субота, вихідний день. Я раз спробувала, я знайшла однодумців, і з того часу я вже займаюся цією природоохоронною діяльністю і ем, очолювала Орхуський центр при державному управлінні, коли працювала охорона навколишнього природного середовища. І, ем, скажімо так, намагаюся себе реалізувати в екологічній діяльності, тому що, ну, я вбачаю її як пріоритетну. Я вважаю, що людина може займатися в житті будь-якими справами. Я займ-, працюю в ай ті-структурі, але ем, все ж таки екологія – це як те хобі, навіть не так, не так, щоб хобі, це справа для душі. Вона ніякого матеріального прибутку не несе, але вона є, несе величезний моральний, який інколи просто перекриває той матеріальний, який міг би бути.
Вдається поєднувати е, роботу і таке хобі, яке, в принципі, теж займає багато часу?
Так, організація заходів достатньо трудоємка робота, я вам скажу, навіть провести якийсь семінар на екологічну тему, це треба прочитати багато літератури аналітичної, запросити експертів, щоб спілкування було дискусійним. Я не люблю одної думки. Я вважаю, думок повинно бути дві, три, чотири, і кожна має право на своє існування. Але, дякуючи, вдається, я працюю на державній структурі, тому можу поєднувати і роботу, і громадську діяльність. Складніше було, коли працювала в державній структурі.
Чому?
Ну, чому? Тому що державна структура передбачає бачення якесь, тобто має бути якась позиція спільна, я так розумію, тим більше, якщо це, якщо це екологічний напрямок. Позиція має бути, не може бути так, що від, водний відділ вважає так, а от земельний вважає так, а начальник управління вважає так. Є позиція управління, в цьому є єдність державної структури. Ну, я не вважаю, що ці всі рішення, які сьогодні приймаються у державному управлінні, вони є нормальними і законними. Наприклад, знищення ялинок біля обласної адміністрації. Це неможливо було без погодження екологічної структури. І мені цікаво, чи це обласна екологія підписала, чи міська. Але поки такі є рішення, доти я не працюватиму в державних структурах. Я для себе вибрала другий шлях, там, де я можу свою думку говорити, висловлювати, я можу її аргументувати, і е, мене це влаштовує на сьогоднішній день.
Кажіть, от хто у нас зараз більш активний в плані тих же суботників, молодь чи більш старше покоління?
Однаково, чесно скажу, однаково. В цьому році мене приємно здивувало. Я спостерігаю таку тенденцію вже за кілька років по суботникам і бачу, як поодиноко пенсіонери прибирають прибережні зони, абсолютно безкоштовно, беруть просто пакетики для сміття, рукавички, рукавички для смерч-, для сміття, ідуть і прибирають. Прибирають і бачу, що від цього відтримують задоволення. А так і, і студентські, особливо екологічні факультети, вони самі організовуються. Тому що ми проводимо багато суботників у Дахнівці і запрошуємо через інтернет, через соціальні мережі студентів, навіть які, ну, не знають нічого там про наш комітет самоорганізації, вони приїздять, зустрічаємо їх на зупинках, йдемо з ними, прибираємо.
А яка зараз тенденція? Люди стали більше смітити чи ні?
На мою думку, вона не змінилася, тенденція. Вона як була п'ять років тому, шість років тому, як я почала займатися природоохоронною діяльністю, це вже шість років, так вона і залишилася. Тобто рівень самосвідомості, він, можливо, і піднявся в деяких верств населення, але це відбувається дуже повільно через відсутність загальної такої державної програми по інформуванню населення, по підвищенню екологічної свідомості. Ви знаєте, ми розвиваємося, але не так швидко, як би нам того хотілося. Тобто, звичайно, я думаю, що в майбутньому питання ці будуть більш пріоритетні. І є такий дуже гарний лозунг, я його завжди згадую, що ми не успадкували цей світ у спадок, ми лише запозичили його наших дітей та онуків. От ми поки що про нього так говоримо, як про гарну фразу, яка для нас, для багатьох нічого і не означає. Але я, ну, переконана, що це тимчасове явище, що буде ця фраза дійсно е, таким гарним гаслом для багатьох.
Тобто нам потрібно жити і думати про наступні покоління, і що ми їм залишимо.
Ну, Ну так, все ж таки свій характер ставлення споживацький змінити все ж таки на більш партнерський до природи, якщо це можливо. То природа не, не як інструмент для забаганок своїх, а все ж таки як партнер повноцінний, який може як допомогти, так і нашкодити. І ми прекрасно це бачимо, як сьогодні відбуваються у світі різні катаклізми. Чому? Тому що ми наскільки вже втрутилися в екосистеми, що природа просто не може мовчати, вона вже відповідає нам, і так, щоб ми зрозуміли, що є межа людської діяльності.
Ну, якщо ми повернемося зі світовою проблемою в Черкаську область, зараз починаються травневі свята, почалися вже.
Угу. Угу.
А що для вашої організації означає цей період свят?
Я розкажу вам, у нас активні наші люди, які знаходять час не тільки для відпочинку, а й для от такої своєї громадської роботи, йдуть в ліс, беруть з собою пакети для сміття, рукавички, в ті місця, де є найбільш людні. І пропонують людям, які там відпочивають, якщо в них немає з собою нічого, щоб потім за собою прибрати, пропонують людям Все ж таки е, взяти ці перчаточки. Е, я думаю, це можна зробити будь-якій компанії, просто прибрати після себе будь-якій компанії. І дуже приємно, що от все ж таки дехто таке робить. От приємно відпочивати на природі, бачити компанію, яка поряд, і так навіть інколи буває там споримося, чи приберуть вони сміття, чи ні. Прибирають, прибирають. Особливо молодь прибирає, особливо прибирають люди більш літнього віку. Дійсно, от ви сказали.
Тобто свідомість, самосвідомість стає кращою у наших людей.
Все ж таки, з часом трішечки так. Трішечки так. Не, не так швидко, як би нам того хотілося, не так глобально, як би нам того хотілося, але поступово так.
Скажіть, а, а досвід яких країн вам подобається і взагалі ви б вважали, що доцільним є перейняти його нашій державі?
Ну, звичайно, я думаю, зі мною всі погодяться, хто займається екологічною діяльністю, що це е, зелені Германії. По-перше, їхній парламент сьогодні складає дев'яносто відсотків партії зелених. І вони наскільки ці питання вже екологічні відшліфували за багато років, що у них стають такі питання проблемні, які для нас здаються смішними. Наприклад, там, коли будується якась автомагістраль чи дорога, і на шляху цьому будівництву стає кущ чи дерево. І вони своїм голосуванням вирішують його знищувати чи все ж таки залишити, а дорогу побудувати в іншому місці. Тобто нам ці питання ще поки що невідомі, у нас поки що приймаються одноосібно рішення про знищення цілих е, алей і скверів. Е, ну, але все ж таки треба брати приклад і треба вчитися у них. Е, зрозуміло, що, можливо, інколи їхній досвід нам не підійде, тому що у нас інша держава, інший менталітет, інше світосприйняття. А можливо, інколи якраз стане і наразі, ми не будемо набивати шишки на своїх помилках, візьмемо досвід Германії за основу.
А от скажіть, як громаді реагувати і самоорганізовуватись для того, щоб, наприклад, відстоювати ті ж виробку алей чи якихось ялинок, чи що робити людям для того, щоб можливо було захистити зелену ділянку, ну, біля свого будинку, наприклад, чи на площі?
Ну, перш, перше, що ми починаємо в таких випадках робити, то це починаємо збір підписів. Бо коли ми кажемо «ми проти», хто це ми? Це ну, абстрактне поняття. Тому ми збираємо підписи, в яких люди вказують, як їх звати, де вони живуть, інколи свої паспортні дані, для того, щоб показати, що дійсно живі люди, громадяни міста Черкаси, які живуть і приймають рішення, які делегували владі прийняття рішення, вони проти. І потім готуємо, зрозуміло, що готуємо офіційні звернення, прикріпляємо підписи, готуємо, я вам скажу, інстанції, в які ми пишемо найчастіше. Це природоохоронна прокуратура, це Міністерство екології, це депутатам Верховної Ради, голові комісії по екології. Звертаємося дуже часто, в, готуємо навіть в ес бе у, тому що є такі питання, які коли от театральний сквер відвоювали, коли вночі чергували і були застосовані силові методи до учасників цієї акції. Тобто потрібна якась і захист, і підтримка.
Ну, у вас вийшло відвоювати театральний сквер?
Ну, ви ж бачите, стоїть в центрі міста величезна яма, ми вже не знаємо, чи в неї когось хоронити, чи її якось заривати потрібно, там сквер саджати. Тобто земля віддана в оренду, майже безкоштовно. Ситуація, ось це приклад того, як не потрібно робити. Ось це конкретний приклад того. Але якби ж влада взяла та зробила висновки, так
Я просто питаю про те, що ви збираєте підписи. От, наприклад, я так розумію, театральний сквер – це не єдине ваше здобуток.
це, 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 це такий більш негативний приклад. У нас є Соснівка, яку в дві тисячі шостому році вдалося частково відвоювати. Адже ви знаєте, що була вона роздана під забудову і почались тотальні вирубки зелених вікових сосен. Зелених насаджень, це були вікові сосни, вікові дуби, це був реліктовий ліс. І коли почалася вирубка, відбулася дуже швидка реакція. Почали збирати підписи, готувати звернення, запрошувати мас-медіа до висвітлення теми, і тоді було відмінене рішення сесії. Але таких випадків насправді дуже мало, тому що ось е, зайшла мова про те, що можна було б знищити ялинки на, е, вирубати ялинки на центральній площі. Ну, громадськість, звичайно, сприйняла це негативно. Але громадськість не була готова, що влада так швидко виконає це рішення. Тобто фактично на вихідні ялинки вирізали, зранку на роботу всі в понеділок їдуть, у сльозима на, сльозами на очах дивляться через вікно маршрутки на те, що стоїть гола площа. Тобто немає механізму проведення громадських слухань, де слухали б дійсно думку громадськості. А люди дуже компетентні, люди експерти, люди готові говорити свою позицію, готові її аргументовувати. До людей варто прислухатися.
А постфактум можливо якось зробити так, щоб, наприклад, дослухалися до думки громади?
Тільки на законодавчому рівні. Тільки так. Якщо у нас в міській раді приймається положення про громадські слухання, де міський голова їх ініціює, це, це не демократія. Це признак, це показник того, що це ну, абсолютно не той напрямок ми обрали. Тому що громада ініціює громадські слухання. Якщо от ми побачили, що ми ну, бажаємо, щоб Хрещатик зберегти для черкащан, дерева зберегти, то громада повинна ініціювати. І цей документ повинен нести ну, тобто якесь законодавче навантаження, він має бути якимсь юридично грамотним і таке інше.
Скажіть людям, що їм потрібно робити, куди їм потрібно звертатись, і е, якщо от, от, вони проти, куди їм йти?
Угу.
До вашої організації, чи взагалі збиратися самим там, мешканцям цього району, чи е, небайдужим?
Угу. Люди повинні використовувати всі шляхи, які їм, які їм тільки відомі. Перш за все, не бути байдужим, як ви сказали. Це прекрасне слово, і поки воно є, поки тримається людство. Не бути байдужими, вийти, вийти, розповісти про це, що є така проблема, підняти це питання в пресі, якщо це можливо, зацікавити мас-медіа, Вони повинні почати збір підписів, вони повинні ініціювати проведення круглих столів. Якщо у людей є ініціатива, але немає, наприклад, відповідних знань, завжди є організації, які піднімуть це питання більш компетентно. Тільки варто про це говорити. Соціальні мережі, інтернет, будь-які засоби, вони є гарними. Сьогодні дуже багато є форумів для обговорення, які є активними, я точно це знаю. Інформацію на форумі написати. У нас є міська оперативна служба п'ятнадцять нуль п'ять, можна телефонувати на неї. Якщо навіть реакції немає, то ви зафіксували свій дзвінок, і ви чекаєте в черзі, що щось дійсно відбудеться. Тобто в усіх напрямках вести роботу, тільки тоді є шанс на перемогу. А якщо ми зробили один офіційний запит і сидимо, чекаємо, а що нам дасть відповідь, яка нам прийде відповідь, то так можна дуже довго чекати.
Тобто людям потрібно об'єднуватись і шукати шляхи вирішення питання, щоб до них дослухались.
В першу, в першу чергу об'єднуватись, ви правильно сказали, місто, наприклад, Черкаси, розбито на мікрорайони. І я точно знаю, ось я представляю Дахнівський, є заступником голови, я знаю, що до нас звернеться людина із якоюсь, якимось проханням, то наш комітет самоорганізації на своєму рівні це, цей лист передасть у міськвиконком, і вже ми будемо вимагати від них відповіді на це запитання. Тобто навіть піти таким шляхом. Я, наприклад, сам не можу, у мене немає таких здатностей комунікативних, у мене немає таких знань, але я піду до якоїсь гілки влади, хай навіть самої маленької, і скажу, що в мене така проблема є.
У нас залишилось буквально тридцять секунд. Скажіть, яка ваша мрія? Ваша особиста мрія?
Моя особиста мрія. Мені б хотілося б, щоб у кожної людини, тобто, щоб у мене в житті, от я зараз говорю про себе, так, щоб у мене завжди була та моя команда, на яку я можу розраховувати. Це не важливо, це мої однодумці, чи це моя сім'я, чи це мої колеги по роботі. Але якщо ти знаєш, що в твоїй позиції іще хтось впевнений, окрім тебе самого, це таких додає сил в житті на всі звершення, які тільки можливі здійснити. Тому я дуже от мрію, щоб завжди були поряд ті люди, на яких я можу розраховувати. Моя команда, я так назву. Тобто ті люди, мої однодумці, які щирі, які вірні, які друзі, які перевірені випробуваннями, і щоб у мене були сили і наснаги, і терпіння, і розум, щоб ті люди від біля мене були постійно, щоб вони і в мені не розчарувалися.
Я бажаю вам здійснення вашої мрії. Я дякую вам за цю відверту розмову.
Дякую.
Я нагадую нашим телеглядачам, це була програма «Відверта розмова».
Дякую вам.
Гостем нашої студії була Людмила Ткаченко, лідер природоохоронних організацій в Черкаській області. До побачення.